Всім привіт! У мене тут сніданок, хочу похвалити Назара, що тут все файно, чистенько, послання спрацювало, <laughs> і він все за собою прибрав. Навіть не порозсипав цукру, не позалишав пакетиків якихось. Все люкс, молодець. Я ще така розтріпана, бо я тільки встала і це, і снідай. У мене тут сніданок. Емі моя теж зі мною снідає, тому я трохи така <laughs> сонна. Щось не знаю, мене щось так голова почала боліти, капець. Не знаю чого, може, від погоди чи що. Треба мені сьогодні находити 10 тисяч кроків. Десь піти погуляти. Назар зі мною не схоче, це 100%, тому мені зараз треба буде йти самій. Десь може виходити годинка друга, йти гуляти до четвертої, бо четверта вже починає темніти, а я по темноті ходити не буду. <laughs> Ну його в баню. Находити 10 тисяч кроків. Отак. Все, я буду снідати, бо я вже хочу дуже сильно їсти. Так, сьогодні казали, що сьогодні має бути якась тривога. 12 година, 2 хвилини. Зараз б'ють дзвони. Я не знаю, чи це, ну, рахується, чи, ну, буде. А, зараз буде. Щось говорять. Чуєте? О, почалася. Почалася тривога. Я не знаю, чи вони готуються до війни якоїсь, чи що. Ну, таке вже не раз було. Але я не бачила, що вони пишуть в цьому, в Фейсбуці, попереджують про то. І я була в шоці, що тут тривога виє. А зараз вони, я вже побачила, що вони попереджують, що буде. І вже є, дивіться, ну, послухайте. Емі в шоці. Не знаю, що то робиться. 2 хвилини має бути. Емі, що це таке? Тривога? Ти ще не чула такого, бідося наша. Не чула? Що там таке? Боже, кіцька в шоці. Не знає, де подітися, що робити. Я як перший раз почула, що тут виє тривога, бляха-муха, як я злякалася, як я якраз йшла в магазин, я така: блін, що робити, куди йти, втікати чи що, ну, бо тому що, блін, страшно реально було через те, що в Україні твориться. Хто зна, хто зна, з України до Словаччини недалеко. Так що, блін, реально трошки було страшно. І то, до речі, ну, відколи ми приїхали, я вже чула оце, напевно, четвертий раз чи п'ятий за рік. Мені здається, вони до чогось готуються. Щось має бути недобре. Мені, ну, а чого тоді так просто тривогу бити? Не знаю. Не писало в Фейсбуці, що там вшанування пам'яті чи що когось там. Ні, там писало просто, що буде тренувальна тривога. Отак от. 2 хвилини о 12 годині. Отак от.
Ну, мені здається, що, ну, не просто так. Емі проснулася, ми прийшли на кухню готувати обід. Коротше, вирішила перше приготувати обід, а потім піти погуляти. Щоб потім, коли Назар прийде з роботи, все вже було готове, він просто собі сів, загрів і наївся. Пра? Цюпа. Вона мені, як завжди, прийшла допомагати. Ну, а чому б ні? <laughs> От, буде в мене гречка з куркою. Ми тут з Емі готуємо повним ходом. Фільм, серіал. Що таке? Ти хочеш їсти? Та, даю тобі їсти, сонечко. Даю. Коротше, вже по другій, я трохи не встигаю з тою готовкою. Напевно, я буду просити Назара, щоб він пішов погуляти зі мною. Тому що, блін, трохи не встигаю реально. А самій страшно вночі ходити. Так що треба його якось просити. Я не знаю, які мені треба буде аргументи йому пред'являти, щоб він пішов зі мною. Бо він після роботи, ну, хоче віддихнути, я то розумію, але, блін, мені теж треба. Я не хочу сидіти це вдома. Треба находжувати кроки, бо, блін, з мене щось ніяк не виходить та вода. Я сьогодні теж вставала на ваги, мені це щось не дуже подобається. Так що треба. Ой. Так що треба руки в ноги, чи ноги в руки, руки в ноги, та, і пішли гуляти. Все одно треба ще в магазин перейтися за туалетним папером, підемо в Lidl, бо туди далеко. Так, в мене вже тут обід, боже, як воно пахне, я вже уявляю, яка то смакота. Назар прийшов, Емі вже побігла. Зразу побігла. Зразу погнала.
Так?
Ну. Емкі. Ми тут з Емою наблюдаємо, як Назар ванну миє. Так?
Але смердить.
Ну, не так смердить, але не очень. Я зараз в шокі. Назар якийсь чарівник. Коротше, я робила 5 раз аплікацію карточки Спорітельня. 5 раз надсилала смс, мені не надсилалося. Кажу, прийдеш завтра з роботи, зробимо з тобою. Що ви думаєте? Він сів, надсилає повідомлення, надіслалося, все, в мене вже є аплікація. Прикиньте, я вже можу користуватися онлайн-картою. Назар, ти чарівник. Це треш, я в шоці просто. Я зараз в ступорі. Ми йдемо в магазин трошки погуляти. Назар робив екскурсію нашому котику під'їздом.
Вона хотіла.
Та, бо вона хоче вже виходити, вона вже раз вийшла, попробувала і вже хоче тепер виходити. Тут щось повісили таке. Ой, ой. Дивіться, туман такий осідає, блін, шкода, що телефон то не передає. То так гарно виглядає. Скажи, Назар, так гарно. Той туман осідає.
Та, я бачила цілий день. Так було. Ну. Взяли ми папір, цибульку, сир. Я хочу взяти кисломолочний творог. Отакий. Взяла таку ще рибку. Бляха, яйця ті дешевші розібрали, капець. Оці я впевнена, що вони якісь побиті. Дорога 5 євро, коротше, треш. А інших нема. Ну, дивіться, оце теж 20 штук. Ті 5 євро коштують. А ті, а, тут 10. А в смысле? Тоже 10 кусків. Не понимаю. Коротше, ладно, яєць нема. Небагато в нас вийшло покупочок. Завтра ми поїдемо в Скаліцу, в Кауфланд і докупимо решту продуктів, які треба. Так, нині злегка закупилися, бо все одно по дорозі. Так що, думаю, візьмемо якісь трошки продукти. Не будемо з одним папером йти. Так, блін, йду по тому магазині. Щось хочеться, знаєте, взяти таке <laughs> щось некорисне, якусь шоколадку. Ну, він взяв собі, йому можна. Якесь чіпса чи ще щось. Думаю, блін, кабаноси хочеться, а то хочеться. Каже Назар, давай чіпсів наберемо, пива. <laughs> Кажу, вже, бо якраз розігнався. Він собі взяв печенько, там ще якісь вафельки, а я не можу собі того взяти. Тому ми так, 5 хвилин і ми вже вийшли з Лідла. Коротше, дуже скоро скупилися. Вот. Йдемо додому. Напилася води, бляха, тепер хочу в туалет. Ще та кріпатура нормально йти не дає. Але йдемо. Найбільше грошей то йде на м'яско, бо воно трохи дороге, звісно. Так, мене не видно, але нічого. От каже Назар до мене: «Хочеш вафельку?» Кажу: «Ні». Кажу, зараз розкажу, чого не можна. Тому що я ще не вмію рахувати своє КБЖУ, якщо я правильно сказала. І я ще її не можу включити в свій раціон. Якщо, ну, через трошки часу нас навчать рахувати, через тиждень, здається, навчать рахувати калорії, і тоді я зможу включити в свій калораж якусь вафельку, якусь шоколадку, якогось цукерка, там, щось солодке, щось некорисне. Тоді я вже навчуся рахувати калорії, що мені треба більше їсти, що треба менше їсти, відчувати свій організм. І я тоді зможу додати якісь некорисні солодощі в свою тарілку. Отак. Перекур на любимій лавочці.
Але я б не радила, бо я дуже хочу в туалет. От, такі справи, але ще нічого. Ще 2 тижні потерпіти і все. І все буде чітко. Фу-фу-фу. Отак, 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 отак. Що вам ще розказати цікавого? Не знаю. Щось нам показують. Що буде? Завтра щось буде.
Голік, Абітка, друг.
Ага, щось буде. Що то означає, Назар? Щось Різдво 2025.
На Різдво що З 10 до 5, з 10 до 6.
Ярмарок завтра буде. Що, переклади, що буде? Нормально, тако без фанатізму.
Ну, типу, я не прочитав добре, знаєш, я так подивився.
Як-небудь, так? Ну то що?
Основні цей, основні речення.
Ну то що ти добився?
<laughs> Буде ярмарка, завжди буде ярмарка, тут розумієш? Будуть якийсь бенкет, буде вистава, буде цікаво, ще щось там буде, коротше.
Вхід скільки коштує?
Безплатно, задурно.
Може. Коротше, я вже так поняла, треба дивитися в Фейсбуці, бо ти нічого толком не поняв.
Я бачу, воно там треба нажати рукою, щоб воно стала картинка, розумієш?
Так. Ну я ще в Фейсбуці подивлюсь.
Ну, подивися добре, там по-українськи пише, ні?
Хочу вам ще розказати, як класно впливає правильне харчування на наш організм. От в середу ми їздили в Малацьке, і я пройшла 13 тисяч кроків. Якщо би я пройшла так раніше, так раніше би ходила, мене би 100% боліли ноги, мене би 100% вночі крутили вони. А в середу, рахуйте, я тільки 3 дні правильно харчувалася, понеділок, вівторок, середа. В середу вони мене взагалі не боліли. Скільки ми ходили, скільки туди-сюди, мене ноги не боліли, розумієте? Я не нила, що вони мене болять. Ну, взагалі, я в шоці, чесно, була. Я навіть не замітила, як я стільки находила. Я приїхала додому, та я відчувала втому, я втомилася, але вночі мене ноги не крутили. Раніше вони би мене 100% крутили, бо коли я багато находжувала, мене ноги крутили, ну, в будь-якому випадку. А в середу вони мене не крутили, ну, при тому стільки я пройшла. Ну, я в шоці реально, тому що в мене з ногами тут така проблемка трошки є. І цей, а тут, ну, так що, блін, правильне харчування — це топ. Я не маю що більше сказати, ну, це факт. Так що харчуйтеся правильно, і все буде добре, і ви будете здорові. Я вам вже, в принципі, не буду показувати, що ми купили, бо я вам показувала в Лідлі. Ми нічого нового не брали. Все, що це ми взяли, я вам показала. Так що я зараз буду робила розпаковку сама, все складала в холодильник і буду вечеряти, тому що вже час вечері, і буду готувати Назарові якусь вечерю і собі на завтра.
Квест «Знайдіть Емі». <laughs> Давайте, шукайте, де вона є. Емі, ти чого туди залізла? Вилізай з того кулька. Вилізай. Будеш вилізала? <laughs> Ой, чудо мале. Вилізай. Ні, назад залізла. Все, їй там подобається. Треба забирати її з того столу, бо ще впаде, буде капець. Ку-ку. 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 <laughs> Підморгнула. У мене тепер ще є одна задача — навчитися скоріше лягати спати. Тому що я лягаю 12 година, десь пів перша, а це не ок. Мені хочеться десь вже лягати 10-та, пів 10-та, пів 11-та максимум. Ну, блін, не 12-та і не пів перша. Не знаю, як це так зробити, тому що, блін, в мене настільки купа справ, що я просто тупо не встигаю скоріше лягати. Тільки все було добре, я зайшла почитати новини в Телеграмі, в Інстаманія. Пишуть: Степан Гіга помер. Я просто, ну, в шоці. Як добре, що минулого року ми поїхали на його концерт. Я таки на ньому побувала, бо, ну, мені дуже подобаються його пісні, його творчість. Я просто в шоці. Я, ну, не очікувала взагалі, чесно. Я думала, він якось викарабкається з того. Я, ну, я не знаю, що казати. Він просто Лесик, Адам. Ну, я забула, як його звати, Михайло, здається, з гурту Адам. І тут Степан Гіга. Бляха. Шкода, звісно, шкода, боже, пам'ятаю, який класний був концерт. Я вам тут прикріплю відео, напевно, без звуку, тому що мені виключать монетизацію. Ну, так не монетизується, але, можливо, в майбутньому буде. З його концерту прикріплю відео, де ми були. Боже, я в шоці. Це капець, народ. А такий настрій був, такий день був чудовий, поки я не дізналася такого. Це капець, ну, так обідно, так шкода. Я ще думала, я ще поїду на його концерт ще не раз. Та за що? Блін, обідно так. Це капець. Я тут сіла вечеряти. У мене печінка. Емі тут ходить теж, я її накидала, вона теж вечеряє. Ай-яй-яй.